В Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто чотири шістдесят три, який передбачає можливість проводити спідтести для покращення якості зв'язку, моніторити швидкість мобільного інтернету, а також продовжити національний роумінг після нашої перемоги. Це надасть людям можливість користуватися чотири джі в селах завдяки нацроумінгу, моніторити швидкість інтернету та впливати на покращення зв'язку. Інформагенція «Погляд» розкладає для вас кожен пункт по полицях. Нацроумінг назавжди. Сьогодні понад п'ять тисяч населених пунктів мають покриття лише від одного з трьох мобільних операторів. Через це люди, що відвідують чи проїжджають такі села, можуть повністю втрачати зв'язок. Законопроект допоможе українцям бути постійно онлайн. Законопроект офіційно визначить одним із показників якості швидкість мобільного інтернету. Ці зміни допоможуть забезпечити по всій країні достатню швидкість для зумів з колегами, постингу фото і відео та обміну файлами без Wi-Fi. Спідтести. Законопроект дасть змогу людям робити спідтести і повідомляти про території, де є проблеми зі зв'язком. Результати з низькою якістю будуть законною підставою, щоб перевірити на локаціях зв'язок і стимулювати місцевих операторів покращити його. У Мінцифрі офіційно підтримали законопроект. Чекаємо читання в парламенті.